Військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади студент сьогодні вперше у Прилуках.
Тому що да, вот, і, мабуть, є Демір, тому що я насправді я керівник, тобто старший, да, там, що ми є найбоєздатніша бригада Збройних сил України, яка нараховує станом на сьогодні, приїхало четверо людей.
Йому 34 роки. Про історію свого позивного чоловік згадує з посмішкою. Його декілька разів відрахували з університету. Вічний студент, але справжній герой.
От, зауважував, це наше доросле цивільне суспільство і літературі, і є так само, як і я, діючий військовослужбовець Третьої окремої штурмової.
Тож не випадково, що саме він 24 травня зустрічався зі студентською молоддю, аби розповісти, що таке війна.
На сьогоднішній день ми прибули в місто Прилуки для проведення націоналістично-патріотичного виховання з нашою молоддю. І не тільки. Так само у нас є і локація, котра передбачає перед собою зустрічі з цивільним населенням вже вікової категорії 18+ тощо. Саме для того, щоб пояснити людям, нашому цивільному населенню, нашому суспільству, що військові – це не якась окрема каста, що саме не можуть існувати цивільні без військових, а військові не можуть існувати без цивільних, тому що ми є єдина нація, щоб ніхто нас ніколи в жодному разі не міг розділяти. Вже не кулеметник, але я інструктор одного з батальйонів, тому я цим пишаюся, що ДШВ і морська піхота, вона взагалі ми...
Сам боєць на захист держави став з першого дня повномасштабного вторгнення. Ділиться з нами своєю історією.
Я став військовим дуже весело. Я, до речі, ніколи не був в житті кадровим військовослужбовцем. Мене не взяли, коли був призивний вік в армію. Я уроженець міста Мелітополя, там я і досі прописаний, там в мене мама знаходиться в окупації. Але 24 лютого я прокинувся в місті Ірпінь. От, і з того часу почався мій бойовий шлях. Спочатку це було ДФТГ, от, потім бойовий шлях, ну це 21 день оборони міста Ірпінь, потім вже коли пістав у військо, то це були бої за Кліщіївку, бої за Бахмут, ще раз бої за Бахмут, потім 16 травня минулого року мене з Бахмута вивезли в комі. От, після проходженої реабілітації та всього, що необхідно було для повернення мого у стрій, у військо, я повернувся і продовжую свій шлях в своїй улюбленій бригаді. Я дуже пишаюся тим, що я маю честь представляти саме свою бригаду. Бійців для виконання бойових завдань.
Свою третю штурмову воїн називає «родина». Бригада налічує більше 10 тисяч військових.
Мам, що на кітелі?
Сам студент в бригаді не зустрічався з прилучанами, але переконаний, воюють наші хлопці героїчно.
Націоналістично-патріотичного виховання в нашому. А бойовому столяру Оліва. Я впевнений, що саме жителі та бійці з міста Прилуки в нас так само є. На жаль, через те, що в нас така велика кількість особового складу, у нас є понад два штурмових батальйони, два механізованих батальйони, два стрілецьких батальйони, танковий батальйон, артилерійський батальйон БПЛА. У нас дуже багатий насичений особовий склад, котрий за різними професіями, за різними посадами, за різними направленнями працюють. І я більш ніж впевнений, що навіть з Прилук та взагалі жодного куточка нашої з вами країни в нас є військовослужбовці.
Військову форму в час війни одягли і жінки. Вони і кухарі, і снайпери. До захисниць у війську ставляться з великою повагою.
Війна, так, це важка робота, але це саме наша чоловіча робота. На прикладі нашої бригади я дуже пишаюся усіми Жінками, всіми дівчатами, котрі в нас є. В нас є вони не тільки ті, що бойові медики, кухарі, бухгалтера, діловоди тощо. Так само жінки в нас і займають бойові посади. Є в нас і дівчата-снайпери, є в нас дівчата в штурмових батальйонах і не тільки. Але якщо, на прикладі, дівчина для себе робить такий вибір, стати на бойову посаду, спочатку вона не може просто так стати, треба пройти певний свій шлях, да, треба завоювати повагу в колективі, треба пройти дуже-дуже багато навчання і бути готовою до того, що в нас немає тоді гендерного якогось розрізнення, що всі будуть абсолютно одинаково виконувати ті навантаження, ті бойові задачі та усі поставлені взагалі командуванням задачі перед нею, перед ним, там іде все рівно і все однаково для всіх.
Військо Третьої штурмової має власні традиції.
От наголошувати та акцентувати, тобто так само первый бой
Бійці прирівнюють себе з організацією українських націоналістів. Вітаються один з одним друже. На всіх урочистих подіях читають молитву українського націоналіста та, зокрема, мають своє особливе рукостискання.
пробувати брати владу, але не можна, да, критикувати. У нас немає от такого, що ми прикладаємо, коли бачимо один одного руку до голови, ми вітаємося один з одному от саме отаким от чином. Це ми перейняли ще з давніх часів від Римської імперії, від римських легіонів. Бо ми дуже-дуже поважаємо і шануємо культ військової звитяги. Саме таким чином вони перевіряли, що ти друг, що в тебе немає ніякої зброї в твоїх обладунках, котрі надягалися на руки. І таким чином ми показуємо, що ми одної крові, що ми є братство. А якщо ми ближче один до одного підходимо, таким чином вони раніше перевіряли, чи нема в тебе зброї за спиною.
Студент у Прилуках вперше, проте вже з перших годин у місті має чудове враження про людей та архітектуру.
Це дуже чудове місце, дуже спокійно, дуже привітні люди, дуже всі вічливі. Коли бачать військовослужбовців або ти їдеш на військовій машині, тебе поважають і з повагою дотримуються культури водіння, да, культури на дорозі, тебе пропускають. Тобто так само, як заходиш от в кав'ярню перед нашою зустріччю, захотілося випити кави, зайшов в кав'ярню, побачили людину в формі. Не ті, що там, не тільки те, що ти там військовослужбовець, як написано, третя окрема штурмова бригада, що у мене бригадна футболка, просто бачать військовослужбовця, вони тебе радо вітають та пропускають. Дуже приємні враження, дуже зелене, дуже спокійне, дуже взагалі атмосферне місто.